Що ми будемо робити у цьому відео, так це потренуємося у обчисленні додавання десяткових дробів. Тут написано дванадцять цілих дев'яносто три сотих додати шість цілих одну десяту. Приблизно дорівнює. Цей маленький хвилястий знак рівності означає приблизно дорівнює. Тому спробуйте оцінити це і зробити правильний вибір. Поставте відео на паузу і спробуйте це з'ясувати самостійно. Гаразд, тепер попрацюємо над цим разом. Ми могли б розібратися з цим вручну, тобто все вручну додати, але вся мета тут – це оцінка. Тож, якби я робила це в голові, я б сказала, ну дивіться, дванадцять цілих дев'яносто три сотих – це трішечки менше, ніж тринадцять. То я можу сказати, що це приблизно дорівнює тринадцять. А от шість цілих одна десята – це навпаки трішечки більше, ніж наша шістка. Отже, я можу сказати, що це шістка. І це насправді добре. Тому що коли я округлила, ось тут я піднялася на сім сотих. А в цьому числі я навпаки опустилася на одну десяту, щоб дійти до шести. І так я почуваюся добре, коли я склала їх разом, то побачила, що ми будемо дуже-дуже близькими до справжньої відповіді. Що ж, тринадцять додати шість буде дорівнювати дев'ятнадцять. І нам пощастило, що це один із варіантів нашої відповіді. Так, це не шістнадцять, це у нас буде дев'ятнадцять. Чудово! Насправді існує кілька способів, якими ви можете спробувати оцінити речі. Наприклад, ви могли б зробити більш точну оцінку. Ви могли б сказати, що це приблизно дорівнює, дозвольте мені вибрати якийсь інший колір, що дванадцять цілих дев'яносто три сотих це буде приблизно дорівнювати дванадцять цілих, так, цей колір щось не дуже добре видно на білому, ось так, дванадцять цілих дев'ять десятих, до яких ми хочемо додати шість цілих одну десяту. Що б ми далі робили? Тож дванадцять додати шість, ми знаємо, що це буде вісімнадцять. А дев'ять десятих додати одну десяту – це буде десять десятих, а десять десятих – це одне ціле. Отже, буде вісімнадцять додати один. І це буде дорівнювати дев'ятнадцяти. Як бачите, у нас знову вийшло дев'ятнадцять. Отже, ми зробили все вірно. Що ж, я пропоную перейти до ще одного прикладу. Тут нам кажуть п'ять цілих одна десята додати чотири цілих дев'яносто одна сота. Приблизно дорівнює чому? Тож поставте це відео на паузу і спробуйте з'ясувати, чи зможете ви це зробити. Спробуйте оцінити це, спробуйте зробити це без жодного паперу. Те, як би я це зробила, насправді дуже схоже на те, як ми щойно це робили з вами у попередньому прикладі. Я б сказала, гаразд, п'ять цілих одна десята, ну це дуже схоже просто на п'ятірку.
Ну, лише на одну десяту більше. Що ж, а чотири цілих дев'яносто одна сота до якого числа ми можемо заокруглити? Знову ж таки, ми можемо заокруглити це все до п'ятірки. Тож, що у нас вийде в результаті? п'ять додати п'ять буде десять. Отже, наша відповідь – це десять. І це дійсно так. Помітьте, ось тут я зменшила на одну десяту. А ось тут я навпаки збільшила на дев'ять сотих. І по факту вони компенсували один одного. Тобто в результаті ми маємо правильну відповідь, тому що в одному випадку ми навпаки зменшили наше число, а в іншому ми збільшили. Оскільки у випадках, коли ви два числа збільшуєте або два числа зменшуєте, насправді не завжди може вийти точна відповідь. А в даному випадку все супер, у нас вона точно буде чіткою. Що ж, я думаю, що це було зрозуміло, і я пропоную подивитися на наш останній приклад. Знову ж таки, поставте відео на паузу, і цього разу, я впевнена, у вас сто відсотків все вийде зробити самостійно. Потім звіримося разом. Що ж ми бачимо тут? Ми бачимо три цілих чотирнадцять сотих. Ну, це найближче схоже на трійку. Чудово, я так і пишу. А п'ять цілих дев'яносто дві сотих це схоже на що? Ну, це наша шістка. три додати шість буде дев'ять. І все, це і є наша відповідь. В цілому, це чудове наближення саме ось ця наша дев'ятка. Сподіваюсь, що це було зрозуміло.